Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 30 вересня 2023 року. Друзі, прибрав я біля цього сорту винограду бур'яни, розгрібся. Якщо чесно, я думав, що тут не буде нічого. Але цей старий перевірений сорт я не викину ні в якому разі. В тому році були дощі, він себе вів файно. В цьому році він у мене був без догляду 2 місяці. І ніяких лишніх піджив, ніяких ніде нічого. І тут бур'ян був вище цього самого куща. Але я розгріб і побачив таку картину. Тут ягоди, дай Бог, аби всі так кущі родили. Друзі, це старий перевірений сорт винограду під назвою Благовест. Хочу сказати, що чекати від новинки таких результатів не буду. І новинок насадив, тепер прийдеться потихеньку прибирати. Піде на викорчовку білосніжка, полонез 50. Сьогодні до мене приїжджав друг виноградар, покуштували. Ну що, полонез дає результат не дуже файний, терпкий, якось так. А це файний виноград. Є отакий нюанс, ось бачите, не замітив я, але він є. Ось. Я думаю, чому пробита ягодка, бачите, і он де є пробита. Оці слимаки лазять і висасують ягоду. Так що потрібно їх позбутися зараз. Оце ось також дві гронки його, бачите? Ось дивіться який. Ну що, по характеристиці. Цей сорт винограду має овальну витягнуту ягоду. Ось ягодка підгнила, висмоктали, підгнила. Овально витягнута ягода жовтого кольору. І є містами світло-зелений колір, але все рівно цей виноград уже вважається стиглим. Так що від жовтого до світло-зеленого кольору. Тоді, що ми ще можемо додати? Має файний гармонійний смак, м'ясисто-соковиту м'якіть. Я хотів би сказати, що м'якіть у ньому така щільнувата. Ягода така придавлюєш, вона така щільнувата м'якіть навіть. Цукор набирає дуже файно, я сказав би.
І, друзі, хочу сказати, що він у мене залишиться. Залишиться, тому що це старий перевірений сорт винограду. Гронки має від 400 грам до 1,5 кілограма. Такі ось, бачите, ягодка є трішки й менше, ну а так в основному вся така доволі непогана. Це ось така. Вона взагалі вся должна бути така, ось бачите. Ну нічого, такі кондиції також дуже файні. На кущ можна давати нагрузку 25-30 кг ягоди. Витягне, все буде добре, я думаю, і показники будуть непогані. Лози визрівають, навіть без лишніх підкормок піджив, бачите, мені вистачить на плодоношення. І ще, можливо, навіть виріжу пару лозин для черенків, щоб там на саджанці пустити. Так що якось так. І на тій стороні я зараз покажу, розповім якось так. Друзі, не буду я шукати крупну ягоду, будемо брати по стандарту. Отаку, отаку давайте візьмемо. І отаку ось візьмемо. Так що, щоб не сказали, що крупна ягода різна, бачите? Так, тепер потрібно встановити нам ваги. Ваги. Так, а ну-ка. Що ми тут виставимо їх чи не виставимо? 9,34 по нулям. 13,75 по нулям. 11,52. Коротше, друзі, від 9 грам до 15 грам. Я не буду ягоди зривати крупніші. Оця буде 15 грам, а то можливо навіть і більше. Так що, якось так. Велику ягоду також не хочу я розривати. Там я у монархі також не показав, яка консистенція м'якоті. Вибачте, ну, ось дивіться. Це, що у нас дощів також ж не було, ніхто не поливав. Кісточки дві невеличких. Бачите, яка м'якіть. Комарі дуже сильно почали шурувати, друзі, вибачте. Ось дивіться, як тече сік. Бачите? О, файний. Хочу сказати, пальці ось той і пальці липнуть. Він уже готовий до вживання. Його вже можна зрізати, я сказав би, в легку. Якось так. Так, нагрузку покажу зараз. Така ось нагрузочка.
І це при тих умовах, що він був просто-напросто увесь у бур'янах, увесь був в такому стані, що не дай Бог. Ось бачите, думаю, що воно робить дірки. Ось, сидить слимацюра і їсть ягоди. А я грішив на осу і на пчолу. Надо буде грони попродивлятися, тому що я бачу, що ось бачите, ягода виїджена. Сьогодні не буду нічого вкидати, подивлюся, може завтра пару гронок укину у мішки. Це ось ягоди пусті. Або слимак виїв, або той все-таки оса чи пчола. На цій ось. Ось, де бачите, такі гронки. Зараз перейдемо на другу сторону. Дивіться, і на цій стороні також є. Бачите, які такі слимаки сидять, йо-майо. Ось пару ягідок таких гнилуватих. Ну, вони ближче до землі. Всі знають, що якщо виноград ближче до землі, він, як ти не крути, все рівно буде підгнивати. Ось повилазили, йо-майо. Гляньте скільки. Потрібно зараз прошуршати, можливо, навіть зараз я надягну мішки. Дивіться, слимак опять. Уже чотирьох знайшов. Хто зна скільки їх цих слимаків. А і ось де вже сидить. Так, зараз буду вдівати мішки. Тому що це не діло. Вон попід'їдали також де-не де є. Так що такі, друзі, справи. Ось де, бачите, такий хороший, хороший виноград. Зараз буду одягати мішечки, поодягаю. Там воно покаже. Так що, друзі, такі справи. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, всього вам самого найкращого, щоб все у вас було добре. У вас, у ваших сімей і у ваших домівках. З вами був Толян, до побачення, ще побачимось. Буду одягати мішки. Я думав, що це оса б'є, а це повилазили на промисли слимаки. Значить, зараз поодягаю мішечки. Якось так.